Почитав деякі коментарі. Доброго здоров'я, з вами я, Олександр Bryhynets, та мій канал BryhynetsAnalytics. І хотів вам сказати таку річ, що дехто говорить, що а ось як ти можеш підтримувати Трампа чи говорити про те, що він щось там цікаве придумав, він такий сякий і так далі, і так далі. Давайте почнемо спочатку. Трамп не президент України. Трамп не має стосування до наших з вами бажань. Ми його не обирали на виконання наших повноважень. Наших повноважень по захисту нашої, захисту нашої країни. У нас президент Зеленський, і він повинен займатися захистом України, він повинен домовлятися з Трампом, не з Трампом, з ким там треба, з тим і домовлятися. А от що стосується Трампа, то його задача, як я це собі бачу, захищати інтереси американців, американського народу і е, демократії, і бути поліцейським на рівні всього світу, ну як це традиційно було. Коли він <clears throat> намагався вийти, відійти від цієї рамки е, поліцейських, поліцейського, я був обурений. Сьогодні, коли він <clears throat> е, намагається бути поліцейським і не виконує це так, як нам би хотілося, ну, вибачте, це питання нашого керівництва, яке не може з ним про це ніяк домовитися і знайти спільну мову. Так, Зеленський дуже вихваляє Трампа тепер, Трамп дуже вихваляє Зеленського, це все прекрасно. Тепер, можливо, це зміниться, але, вибачте, Трамп нічого не змінює. Він постійно говорить і діє одне й те саме. Згадайте його перші слова, коли він прийшов. Він сказав, я зупиню цю війну, треба оголосити на тридцять днів перемир'я на тій же лінії зіткнення фронту, де вона є зараз, а потім під час цього вести перемовини. А що він зараз говорить? Він говорить те саме, тільки він говорить, що треба зупинитися на лінії, яка є зараз, і потім вести перемовини. Ну, в принципі, це та сама історія. Та сама історія. Немає ніяких перемовин сьогодні між Зеленським і Путіним, і, відповідно, немає ніякої зупинки. Що намагається зробити Трамп? Зупинити війну, а потім вести перемовини. І з його слів не виходить, що він хоче нав'язати Україні якусь модель. Раніше хотів, я ми це бачили, він казав, там про Крим щось говорили, щось іще таке, про якісь обміні території і так далі. Зараз ніхто цього не говорить. Більше того, все залежить не тільки від Трампа. Там зняти санкції чи щось таке, це залежить від європейців. І Трамп це розуміє, і він на це не піде, тому що він не має аргументів переламати європейців. У європейців завжди є вибір. Якщо Трамп все буде погано поводитись, вони будуть шукати спільну мову з Китаєм і шукати мир в Україні з Китаєм в тому числі, і може у них це й буде виходити. Тобто Трамп грає свою гру, він досягає свого результату. І тут йому в цьому не відмовиш. І я до цього ставлюсь об'єктивно. Я не хвалю Трампа і не лаю. Я об'єктивно ставлюсь до того. Трамп досягає того, чого він хоче. І він його досягає таки. Різними незрозумілими нам способами. Лається, хвалить, кричить, дзвонить по телефону, щось іще там вигадує. Але він нічого не робить іншого. Він досягає свого результату. Він хотів припинити війну в Газі, він її припинив. Надовго? Не знаю, але він її припинив. Те саме тут. Тому ще раз кажу, давайте дивитись на Трампа так. Якщо у нас є якісь проблеми, не шукайте їх в Трампі. Не в Трампі. Ні. Трамп може і наслідок того, що наш Зеленський не зміг справитися з нашою війною. Якби у нас е, були ракети, і Путін сюди не поліз, то не було б ніякого Трампа в Америці. І ще багато чого не було б. Тому шукайте причину, може, ще далі, в собі. Ну, в собі, тому що навіть якщо ми проголосували не за Зеленського, то що ми зробили для того, щоб інші не проголосували? Зараз та сама ситуація складається. У мене є на моєму основному каналі сьогодні розбор з приводу того, що відбувається на Банковій, як я це бачу. І мені здається, що Банкова посипалась. І якщо це так, то це перемир'я коротке, яке може нам забезпечити Трамп, не Зеленський, Трамп. І якщо пройдуть вибори, на якому, на якому оберуть не Зеленського, це може бути корисним і для Європи, і для світу, і для закінчення війни, і, ну, і для України. Тому не шукайте, е, як би сказати, винних на стороні. Ну, якщо ви сваритесь з дружиною, то це не тому, що їй мало платять на роботі, а тому, що вона е, знаходить такий спосіб е, свій поганий настрій скинути на вас. А значить, ви <laughs> не можете домовитися так, щоб цей поганий настрій вона скидала не на вас, а якось інакше це робила. Це нормальна історія. Причина завжди в будь-якому, в державі. У нас, у нас всі причини. Ми чогось не доробили, ми чогось не зробили. А багато кому здається, що от Трамп, ви пам'ятаєте, Трамп такий поганий був. Кульмінація ненависті до Трампа, овальний кабінет, потім потихеньку Трамп стає хорошим. Тепер все, Трамп молодець, такий він крутий, нам дасть ракети, все, Трамп молодець, тепер знов Трамп поганий.
Алло, а у нас є взагалі наше керівництво яке-небудь? Ну, те керівництво, яке повинно було би захищати нашу державу і так далі. Ну, якщо Трамп поганий, не ведіть з ним перемовини, не домовляйтеся, ідіть домовляйтеся з Сі, з Путіним, вони, мабуть, хороші, да? Ну, тобто, є вибір суверенного американського народу, вони це вибрали. Наше питання, те, що я намагаюся вам розказати, не тому, що я гарно ставлюсь до е, Трампа, чи погано ставлюсь до Трампа, я взагалі про це не говорю. Я просто намагаюся пояснити, що він робить, як я це бачу. І це ключове. Він щось робить, і я кажу, він це робить тому-то, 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 тому що я бачу в цьому таку-то, таку-то логіку. І я бачу в цьому логіку. Йому треба перемогти Китай. Для того, щоб перемогти Китай, йому треба залишити без сателітів Китая, а Росія сателіт, і, і Іран сателіт. І йому треба ослабити цих сателітів для початку. От він їх і ослаблює. І нафтою ослаблює. Прямо вчора оголосив, що він ослаблює нафтою Росію. І ми побачили, як впала ще більше російська нафта. Ми бачили, як він ослабив Іран. Це теж його сателіт. Тепер, коли вони ослаблені, він намагається з ними про щось домовитися для того, щоб добити Китай. Без того, щоб він доб'є Китай, демократія в світі не може перемогти, бо тоді буде тоталітарна система всюду. І у нього вибір допомогти нам тут з нашою тоталітарною системою, чи там в інших місцях здолати іншу систему, теж тоталітарну. От він і думає, ну там, і хоча він сам теж далекий від демократії в повному масштабі і так далі. Тому у нього свої ігри. Завдання нашої влади знайти спосіб, як включити нас в ці ігри так, щоб нам було з цього максимально вигідно. І тут є дуже багато важелів. І тут дуже є багато зацікавлених в тому, щоб ми цього досягли, європейці. І вміти балансувати і домовлятися – це якби ключова історія. Ну, те, що Зеленський цього не дуже вміє, ну так вибачте, навіщо було його тоді вибирати? Дякую вам, поширюйте, підписуйтесь. Гарних вихідних. Слава Україні!